Так, зняв ремень навесных агрегатов, навесного оборудования. Попровіряв ролики. Тут є невеличкий люфт. Ну, в принципі, не критично, но є. Цей ролик ми поміняємо. Тут теж є невеличкий. Но цього ролика немає. Оцей тільки є обводний, натяжного нема. Так, і була жалоба на писк. Писк исхода із генератора. Не дуже понятно, чи подшипник, чи це просто так щётки пищать. Ну, щётки не должны пищать. Вони можуть шелестіть, ну як шипіть. Пищать не должны. Ну, смотря який там состав. Та не, подшипник. В общем, еще надо буде розбирати генератор, дивитися подшипники. Люфтів то ніяких немає. Ну, писк є. Не сильний. Ну, це ж літо йде, нагріви будуть. Постоянно в теплі буде работать, то воно може в будь-який момент вибрикнутися. Хорошо, що ремень ГРМ решили поменять, потому що ось вже видно, що він уже пересохший. Начинаются эти трещины. Не везде, но есть места. Все. Все. Начинаю его ломать. Все уже на подходе. Ну и так дальше. Ремень был фирмы Гатес тоже, ну не знаю. Получается.
Получается, или його вже давно міняли, хоча як можна понять? 70 тисяч пробега, регламент 60 тисяч. Если його міняли на 60 тисячах, і він уже такий, то це він 10 тисяч тільки пройшов. Маловато. Ну, конечно, может і з той тріщиною доходить ще хто зна скільки, а може і рвануть. Начало вже есть. Так що меняем. Ставимо, получается, такой же самой фирмы. Ось вона. Гатес Кит. Ну, в любом случае, новый це лучше, чем старый. Может, це сейчас лучшего качества буде. Подивимось. Так, помпа. До помпи питань немає. Люфта немає. По звуку вона тоже нормально. Ніяких ні писків, ні шелесту, нічого немає. Так що помпа остається. При слідущій заміні ремня вона поміняється. Видно, що там були трошки колись просачування з-під прокладки. Ну, воно його так затягнуло, заварило, що смысла трогать немає. Я що тут зроблю те саме, намажу, щоб приварився герметик. Так що воно буде держати, воно видно, що воно тут не свіже. Ніяких мокрого нічого нема. Помпа остається. При слідущій заміні буде прокладка, буде помпа і поміняється. Так. Передній подшипник коленвала оказується сухий. Це у нас сочиться з-під поддона. Коли шківи стояли, непонятно було. Надо було заказувати, бо думаєш, якщо вже доберешся, то треба, щоб були запчасті, щоб собрати назад потім, а не ждать кожну деталь по пів года. Так, ну, в общем, сальник в порядке, не трогаємо. Там так само було видно підсачування і знизу з-під помпи. Ну, теж не видно, щоб воно прямо мокре було, це блистить іще старе, щось поприсихало. Ну, смысла його дергать немає. Там зараз десь появиться якась чи корозія, чи ще щось, я його нарушу. Хай воно так і їздить до До следующей замены ремня і вже тоді вместе с помпой. Так. Все. Пока месть так. Сейчас собираем. Меняем ГРМ. Собираем все назад. Ролик меняем. Натяжный. И собираем все назад. Я думаю, потом я до поддона долізу. Если не снимать ролик. Ой, шкив. Там вроде бы место буде. Сейчас я ще раз подивлюся, но думаю, що буде. Так, проблема есть еще, пока вже сюда заліз. А все у нас гидроусилитель. Насос гидроусилителя. Він у нас тоже весь мокрий. Там видно, що з-під подшипника чи десь там з-під шківа тече. Воно аж вимило. Да, тому із подшипника, короче, з вала по валу тече. Увесь він мокрий. Надо следить за уровнем в бачке жидкости для гидроусилителя. И надо его снимать на ремонт. Но я ремонтом гидроусилителей и насосів не занимаюсь. То пока просто скажу власнику, хай дивиться. Так, ремень ГРМ стоїть. Ось у нас метка. Бачимо, що чуть-чуть воно вже пройшло. Ну, я просто не захотів назад уже. Коленвал крутий. Два оборота я вже прокрутив. Так. І тут у нас чуть-чуть, но тут я не можу поставити напротив камеру, потому що впираюся в подкрылку. Ну, тоже, если поставить прямо, то буде понятно, що чуть-чуть тоже воно проходить. Вон по тіні видно, воно чуть-чуть проходить. Так же, як і зверху. В общем, метка есть, ремень поміняний, ролик поміняний. Помпа остається поки що ця сама. Натяжка нормальна. Це у нас длинне плечо. Він не должен бути як струна натягнутий. Ну і не должен болтаться. От якраз це на длинном плече, це нормальна натяжка.
Все, потім він трошки усядеться, вкатається, він ще чуть-чуть послабне. І вже в такому положении буде їздити все время до следующей замены. Ну, по желанию можна буде розібрати, кожух знять, попробувати, якщо сильно послабне, то ще підтягнути, но перетягувати їх теж нельзя. Так, есть ГРМ замінили. Ролик я оцей одмив, він тут був всякої такої мазуті. Выработки на ньому немає. Подшипник на ньому нормальний. Если сильно там, ну, чуть-чуть там небольшой люфтик есть, но він не пищить, не пищить, не шумить. Но небольшой люфтик, если сильно зажать, то це із магазина на нових вони є чуть-чуть люфтики. Тут така сама історія. Хай остаються, потому що в комплекті лежав не такий ролик. Лежав отакий пластиковий, тільки він ішов з дорожками. Так що дивіться при заказі, якщо у вас ЧЕРІ АМУЛЕТ, при заказі обращайте внимание. Должен быть гладкий. Що тут гладка поверхность, що тут гладка поверхность. Він іде по обратной стороні ремня работає. Ручейки отакі ось, як на кондиціонері, должны бути тільки на кондиціонері і на коленвалі. Остальне йде. А, ну і ось на генераторі. Остальне натяжка і обводний ролик, вони йдуть по внешній стороні ремня, то потому вони йдуть гладкі, без всяких ручейків. А в комплекті лежав з ручейками ролик, він не підходить. Розібрав генератор. Зараз трошки продую. Щётки ще воно хороші. Як наче свіжі, недавно міняні. Так. Наложив смазочки в подшипники. Сейчас закрию. Нижній там отакий ось маленький подшипничок. Ну, тоже він відкривається, там я його відкрив, наложив теж смазочки. Так, сейчас закриваю цей, трошки почистю його, продую. Він такий вже трошки ржавенький. Ну, в принципі, на роботу це не впливає. Головне, щоб обмотки були цілі, ніде не коротили, і мост був живий. І регулятор напряжения.
Все, сейчас чистю и собираю. Так, все. І навісне обладнання з новим ременем. Генератор трошки проревізували. Попискують щётки все-таки, як я й думав. Ну, зато я вже убідився, що смазка там якась була в подшипниках, я ще додав. Все, ГРМ поміняний, закритий. Закритий кожухами. Тут ремінь поміняний, ролики ще нормальні. Все, потом поставлю ще ремінь гідропідсилювача. І потім воздухан уже, це вже потім, завтра. На сьогодні хорош.